Шалом народу Божому і всій нашій Україні в ці непрості часи війни. Червень місяць – це не тільки початок літа, але це місяць гордості, це місяць прайду, коли по-особливому згадують про людей нетрадиційної орієнтації. Насправді, я би сказав, що це місяць ганьби посеред війни. Чому так кажу? Тому що, незважаючи на всі наші тенденції, які сьогодні переживає загалом цивілізація і суспільство в Україні, говорячи про таких людей, які все сильніше заявляють про право бути як усі, ми, християни, маємо залишатися абсолютно на біблійних позиціях. Пам'ятаєте, що в Старому Завіті Бог сказав: не лягай з чоловіком як з жінкою, бо це мерзота перед Богом. І саме так Бог розглядає і продовжує дивитися на людей, які, кидаючи виклик йому, намагаються знівелювати всі Божі задуми, природні закони, фізіологічні закони і виписати зовсім інші правила для свого співіснування. І незважаючи, чи це на Заході, чи на Сході, Україна, знаходячись у стані війни на цьому перехресті, намагається все ж таки віддати шану таким людям. І ми побачимо з вами, як на різних приміщеннях, на фасадах люди будуть вивішувати прапор, веселку. Пам'ятаєте, колись Бог дав веселку після потопу, як завіт Бога з людиною, про те, що він ніколи більше не знищить людство таким чином. І ось цей знак, оцей символ, ось такі люди, які заявляють про свою особливу якусь гендерну приналежність, визначають ще один черговий гендер, сьогодні використовують як знак, як право існувати. Звичайно, такі люди мають право на життя, і ми цього не заперечуємо. Але Біблія говорить в посланні римлянам, коли ми читаємо про те, що Бог віддав їх ганебним пристрастям. В першому розділі послання до римлян. Їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само і чоловіки, залишивши природне єднання з жінкою, що Бог задумав, розпалилися своєю пристрастю один на одному, чоловіки з чоловіками роблять ганьбу і самі в собі пожинають належну відплату за свій блуд.
Бачите, як прямо, однозначно Біблія, Слово Боже, вічного Бога, об'явлення говорить про таких жінок і чоловіків. Україна тільки входить у цей процес певної такої легалізації, навіть неофіційної, і ознайомлення з цим гріхом. Він завжди існував. Історія нам говорить про Древній Рим, наприклад, як патриції, як сенатори, як імператори віддавалися цьому гріху. Історія світу знає Содом і Гомору, як Бог нищив ці міста, які відійшли від нього і, кидаючи виклик, практикували все це подібне гріховне. Як сьогодні відноситися до таких людей? Чи будуть християни в нашій країні сьогодні так само віддавати певну шану? Або навпаки ми скажемо, що це ганьба, яка веде нас до покарання, яка веде наш народ до втрати Божого благословення. І це не звичні кліше церковників, які лякають таких людей, які заявляють про свою нетрадиційну орієнтацію і наводять на них якусь Божу кару. Ні. Це вічне Боже Слово, яке залишається незмінним. Це вічний Божий закон, який він одягнув в нашу природу, в нашу фізіологію. Що варто робити християнам? Перш за все, ми будемо молитися в цей місяць по-особливому за тих людей, які не розуміють, що вони творять гріх, творять беззаконня, чинять ось цей важкий гріх, який стане для них не благословенням, а Божим покаранням. Нам потрібно про це молитись. Нам потрібно вести роз'яснювальну роботу серед молодого, особливо покоління. Зовсім недавно я їду на машині і бачу, як дві зовсім молоденькі дівчинки по років 15-16 стоять прямо на вулиці і цілуються. І вся їхня зовнішність підкреслює, що вони бунтують проти загально визнаної культури, бунтують проти суспільної думки, яка, слава Богу, ще поки що на боці християнських цінностей. І цей бунт оцих молодих дівчат посеред війни в Києві виглядає як безумство.
І таким потрібно пояснювати. Бо дехто стверджує, що наука сьогодні довела, що вони такими народилися, що вони по-інакшому не можуть. І, звичайно, як християни ми маємо продовжувати навчати людей і в церквах, і тих, хто слідує за Христом, правильному ставленню до таких людей. Багато з них добрі, невинні, дехто з них готовий захищати країну, хтось творить багато милостині. Це інколи зовсім виховані люди, яких одразу не відрізниш від інших. Але так само, як людина залежна від наркотиків, і їй потрібно допомогти вийти із цих пут, чи від алкоголю. Так само і цих людей потрібно виводити із всього того, куди вони сьогодні самі заходять і інших заводять. І тому Слово Боже каже про те, що оскільки вони не вважали за потрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумі, щоби чинили те, чого не личить. Бачите, це Боже покарання, коли людина не дбає про Боже, Бог віддає перевернутому розуму. Все із ніг на голову. Все зовсім по-іншому. І все це направлено, перш за все, проти Бога, а потім уже проти родини, проти суспільства. І у цей місяць, коли багато будуть вивішувати ось цей прапор, хтось буде говорити про місяць гордості, давайте не забудемо, що ми б дуже не хотіли б, щоб це був місяць ганьби для усіх наших співгромадян, нашої країни, нашого суспільства. Бо ми залишаємося абсолютно переконаними на біблійних цінностях, що це є гріх, від якого людина має звільнитися. І дякувати Богу, у нас є випадки того, як Бог звільняє ось саме таких людей, лесбійок, гендерів різного типу, і тих, хто ще до цих пір не знає, як себе назвати, чи це він, чи воно, чи вони, щоб Господь дав їм розум і відкрити серце до Нього, визнаючи ось це беззаконня, навернутися до Нього. І Він звільняє таких. Не забудемо в цей місяць молитися, щоб Господь продовжив благословляти всю нашу країну, яка тікає від гріха і виконує Його постанови, Його заповіді. І з ним ми обов'язково переможемо.